Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Volkswagen Touareg дванадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом три літри та автоматичною коробкою передач. Ось в такому гарному білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, з гарною гумою. Ось як він виглядає ззовні. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Автомобіль в гарному технічному стані, повністю обслугований, масла, фільтра поміняні, підвіска повністю обслугована, стоїть новий акумулятор. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду. Просто в ідеальному стані, нічого не затерто, не протерто. Гарна шкіра, чорна стеля, стан дверних карт. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння спереду. Також все в дуже збереженому стані. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо в салоні? Повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, гарна мультимедіа, електроручник. Заведемо автомобіль. Також є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Як ми бачимо, автомобіль запускається ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль офіційний, не Америка. Повний електропакет. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!